Всім доброго дня, друзі! Давно нас не було на виході. Обіцяв я закінчити навіску і вам показати. І ще попри навіску ми дещо доробили. На пробу будемо. Зараз вам покажемо навіску. Так, доварили яблучка нижні. Як бачите, поставили шплінти, шплінтуючі пальчики. Тут дещо поміняли, пересверлили дирку, бо нам не піднімало так, як мало бути. Вже пробували ворати ним. І мали з ен ша десять з насосом проблеми. Поміняли ми новий насос, насос почав грітись. Все грілось, не піднімав. Поміняли на знову новий, купили другий. Ну, завели все, поки піднімаю, все працює шикарно. Так що їдемо пробувати.